Слухай, я не поняла. Хвилиночку уваги.
Вони вже настроїли. Я говорю, то ви мовчите, так, правда? Ви ж це знаєте. Дорогі діти, я до вас так звертаюсь, бо ви для мене залишитесь дітьми назавжди. Шановні батьки, пролетіло 11 років, ніби як сон. І ми сьогодні на випускному вечорі. Мені приємно бачити цих дорослих юнаків, цих дівчат. І я згадую, як вони прийшли в перший клас з чубчиками, з косичками. Той плаче, той хмикає, той ще щось робить. Але всі ви за певний період здружилися і стали настільки дружними, згуртованими і рідними. Ви знаєте, в мене після вас ще такого класу не було. Чи то, може, не знаю, я до вас була дуже привикла, ну не знаю, я чесно кажу. Шановні батьки, мені з вами було дуже легко, дуже добре, ви завжди мене підтримували всьому. Ви згадуєте, і батьки згадують наші батьківські збори, наші всі виховні заходи, наші ремонти наші поїздки в ліс, ті з горба, як ми всі культом перевертали. Взагалі можна дуже, дуже багато, дуже багато всього згадати. Але я хочу сказати, роки йдуть, залишайтеся завжди один з одним, дружіть один одного, переписуйтесь, дзвоніть. Бо шкільна дружба – це найцінніше, що є. Діліться своїми враженнями, своїми найкращими такими хорошими новинами і підтримуйте один одного. Шановні батьки, вам терпіння, грошей багато, сили. І дай Бог, щоб ви одружили дітей, дочекались онуків і ми зустрілись на весіллі. Я за вас п'ю, діти, щастя вам і добра.
Так, давай. Ваше здоров'я, я понимаю, як ви ходите, знімаєте.
Помахаємо ручкою.
Якою це?
Я шуткую.
Не давайте.
Хто не п'є.